Що з моїм волоссям? Можливо, багато хто помітив на моєму каналі, що з моїм волоссям щось не те. І насправді так. Після родів у мене дуже сильно почало випадати волосся. І у мене було 3 вагітності, і при кожній вагітності після родів, саме після родів, у мене дуже сильно почало випадати волосся. І це, в принципі, не я одна така, є дуже багато таких жінок. Дуже багато, насправді, майже у всіх це відбувається. Але оскільки я веду кето-канал, і люди можуть звернути увагу на те, що думають, що моє харчування чимось пов'язано з моїм волоссям. І хочу сказати, у мене навіть самої, мене вже просто люди почали плутати в тому, і в мене самої аж таки з'явилися думки. Але до цього в мене їх не було взагалі. Просто люди якось нав'язали мені це. І я вирішила купити собі вітаміни залізо. І я пропила ці вітаміни, і після того я побачила зразу результат. Харчування воно таким, яке було, таким і залишилося, але після вітамінів я побачила результат. І я вам покажу свій результат. Це вже час пройшов. Оце все, як ви бачите, це все відростає моє волосся. Це те, що повипадало. У мене дуже страшно випадало волосся. І дивіться, оце от все перепалене, це я перепалювала, чесно, фарбами. Також тут в Іспанії, от я не знаю, мені здається, для українців, особливо, ну, тобто з інших країн людей, не самих іспанців, це є реально проблема. Тут сонце дуже пересушує волосся. А самі іспанці, мені здається, в них взагалі структура волосся зовсім інша. Вона є адаптована до того сонця. Так як в Африці, в африканців адаптовано. І я дійсно помітила, вони там в більшості іспанці кучеряві, та, в них волосся таке, ну, дуже класне в них волосся. І отак. В мене завжди все життя було тоненьке волосся. Якщо його намочити, його там два п'юрка. Але воно було завжди об'ємним. Я стриглася завжди коротко, у мене була стрижка завжди асиметрія. Я фарбувалася в Україні в рожевий колір волосся, це такий фуксія, який мені дуже